Процесія, що цього дня вирушила до меморіалу слави, була нечисельною. На жаль, тих, хто пам'ятає страшний день, що розділив життя на дві частини – до і після війни, з року в рік залишається все менше. Але обухівський міський голова переконаний – двадцять друге червня – це такий день, про який забувати ми не маємо права.
Всі ми прекрасно пам'ятаємо цю дату і будемо її пам'ятати і передавати з покоління в покоління, тому що цю дату забути не можна, просто не можна. Люди надіялись на майбутнє, жили майбутнім, а сталося так, що треба було зупинитись на якийсь час, пережити страшну трагедію, пережити, перепустити через себе ці роки війни і знову стати до розвитку, знову розвиватися, але разом з тим треба пам'ятати завжди цю нашу історію.
Горе, руїну і смерть принесла Друга світова усім державам, яких вона торкнулася. Ветерани як ніхто це розуміють і пам'ятають.
Напавши на Союз, німці нанесли великий ущерб як народному господарству, так і мирному населенню, а особливо пострадали воїни радянської, тоді вона називалася Червона армія. Гітлерівці вивезли в Німеччину два цілих чотири десятих мільйона молоді, знищили мирне населення чотири з половиною мільйони. І про це все ми повинні пам'ятати. І якщо будемо тільки говорити про те, що це була кровава битва, зв'язана двома диктаторами, то наша молодь, вона і так уже нічого не знає про війну, а то взагалі буде казати, що Союз напав на Німеччину. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб низько схилити голову перед пам'яттю тих, хто не вернувся з фронтів Великої Вітчизняної, перед пам'яттю тих, хто загинув в гестапо, хто загинув у партизанських загонах, перед тими чотирма з половиною мільйонами мирних жителів, які знищили фашисти, перед тою молоддю, яка була вивезена Німеччиною, значна частина їх залишилась там. Вічна слава героям, а наша пам'ять і шана і живим, і мертвим.
Для цих людей неприйнятною є позиція сучасних істориків, які ставлять знак рівності між двома диктаторами – Гітлером і Сталіним. Між цими діячами, на думку голови районної ради ветеранів, є ряд принципових відмінностей.
Відносно України Гітлер, коли нападав на Союз, намічав певні свої, так сказати, заходи. Серед них намічалося частково німецький український народ, депортувати частину народу до Сибіру, провести фізичне знищення частини людей в окремих регіонах до шістдесяти п'яти процентів, ну і вбити український дух.
Однак, незважаючи на певний конфлікт поколінь та світоглядів, святий обов'язок кожного з нас – вклонитися тим, хто віддав своє життя за нашу волю, свободу і майбутнє. Саме це й зробили усі присутні, уславши підніжжя меморіалу квітами. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».